В Україні на вихідних пануватиме поле підвищеного тиску, тому на більшій частині країни матимемо суху та спекотну погоду. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 30 червня, по всій країні переважатиме суха та малохмарна погода. Опадів цей день взагалі не передбачається. Вітер незначний, північно-східний 3,8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 30 червня, то буде спекотно по всій країні. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 31 до плюс 33, а вночі буде від плюс 16 до плюс 19 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 30 до плюс 33, вночі буде прохолодніше від плюс 17 до плюс 21 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 29 до плюс 33, а вночі від плюс 17 до плюс 20 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 31 до плюс 33, а вночі від плюс 17 до плюс 20 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 29 до плюс 33 вдень і від плюс 19 до плюс 22 градусів тепла вночі. У Києві 30 червня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс 21 до плюс 32 градусів тепла. У Львові ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс 19 до плюс 32 градусів тепла. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 31 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!